На Кіровоградщині відкрили центр захисту та підтримки дітей, які постраждали або зазнали насилля. Його створили за міжнародною моделлю Барнахус. Тут дітям надаватимуть всю необхідну допомогу в процесі слідства та правосуддя. Офіс генерального прокурора спільно з Міністерством внутрішніх справ, Міністерством соціальної політики та Міністерством юстиції України підписали спільний проект щодо імплементації правосуддя дружнього до дитини. І саме в Барнахусі буде відбуватися вже всі дії з дитиною, допити і інші слідчі дії з залученням психологів та інших соціальних служб. Говорить, з дитиною працюватимуть так, щоб вона не отримала додаткову травму. Тут є чотири кімнати. Медична призначена для обстеження дитини представником судово-медичної експертизи. В кімнаті для очікування дитина може випити чаю. Тут працюватиме психолог. У четвертій кімнаті за допомогою камер відеоспостереження за роботою психолога і поведінкою дитини спостерігатиме мультидисциплінарна команда. Барнахуст це вже такий мультидисциплінарний центр, де будуть засередження. Вся мультидисциплінарна команда, яка буде дитина буде. Перебувати і отримувати весь спектр послуг, які тільки можливо в одному місці, тобто це не тільки допит, це і соціальна реабілітація і робота з психологами, таке інше. Це перший такий центр в області і сьомий в Україні, сказала заступниця голови облдержадміністрації Катерина Колтунова. Зміркувань безпеки його адресу не називають. Це той сервіс, який допоможе максимально наблизити, максимально зробити правосуддя дружнім до дитини, уникнути повторного травмування, мінімізувати дотичність до системи правосуддя, тобто не йти до судової зали дитині. І це про те, що ми прямуємо, крокуємо до європейських цінностей в наданні послуг для наших людей, зокрема дітей. Центр відкрили за підтримки фонду Юні. Нісеф міжвідомчої координаційної ради з питань правосуддя щодо неповнолітніх благодійного фонду Українська фундація громадського здоров'я Ольга Склер, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.